Всім привіт на моєму каналі. Зараз розберемо такий тип будування, як будинок з морського контейнера. Як бачимо на фото, варіантів безліч. Фундамент теж не дуже складний і доволі дешевий. Такий фундамент обійдеться десь 5 тисяч гривень для 20-футового контейнера. 20-футовий контейнер – це 13,5 метрів квадратних по підлозі. Утеплюється він теж не дуже складно. Поліуретанова піна або мінеральна вата. Також можна пінополістирол. Це три типи утеплення таких будинків. Внутрішні перестінки можна зробити з бруса. Це теж доволі дешево. А ось так виглядає інтер'єр всередині та ззовні будинку. В цілому такий будинок з 20-футового контейнера обійдеться десь біля 10 тисяч доларів, а будувати його чи ні, вирішувати вам.